Гасне світло, музика пливе. Ми йдемо на сцену так охоче. М. Ще секунда, й пісня оживе. Щоби усміхнулись ваші очі. І, можливо, це для когось гра. Тільки ми не звикли відступати. Ще сьогодні просто дітвора. Ну, а завтра зоряні малята. О, є! Все для вас і музика, і слова, і тепло, що душу огортає. М. І нехай любов'ю зігріва наша пісня, що журби не знає. І, можливо, це для когось гра. Тільки ми не звикли відступати. Ще сьогодні просто дітвора. Ну, а завтра зоряні малята. О, є! І, можливо, це для когось гра. Ні, просто дітвора. Ну, а завтра зоряні малята.
Oh yeah. І, можливо, це для когось гра. Тільки ми не звикли відступати. Ще сьогодні просто дітвора. Ну, а завтра зоряні малята. Oh yeah.
Школа наша школа, приголуб нас мила, пригорни усіх нас, як голуб під крила. Ти нас всіх научиш, як у світі жити, як зло оминати, як добро чинити. Бджілоньки на квіти, дітоньки до школи, там збирають мудрість, як мед полі бджоли.
Ну, я хочу працювати, де, де роблять ігри, працювати, де найбільше грошей роблять. Хочу, і я ще хочу працювати солдатом. Більше я, я деякої роботи не хочу. Я ще хочу роботу, де треба зніматись в кінах. А
Ну, я блукаю трошки воєнним. Воєнним треба стояти. І ще воїни можуть тренуватись. Тренуватись. Вони стоять просто.
Ілля. Я хочу бути охотником на лисиці. Е, просто, просто я люблю м'ясо.
Звати Андрія. Я хочу бути майстром, щоб ремонтувати машину. Ну, а, а, там треба зробити викрутку.
Звати Вікторія. І я, коли я виросту, то я хотіла стати поліцією. А хтось порушив правила, арештувати. А хтось попав аварію, хтось загубився, шукати, все робити.
Па-па! Мене Софія звати. Я хочу бути пожарною. Там е, е, по, і, і ще спасати людей, які загубилися. Е, і, і, я, і я буду пожарною. Всім па-па. Привіт, мене звати, а я коли я виросту, я буду лікаркою. Ще буду лікувати людей. Звати Лілія, хочу бути художником. Тому що я люблю бути художником. Квіточки слюди. Хочу бути парикмахером. Мене звати Ангеліна. Бо я хочу робити красиві прически. Мене звати Евеліна. Поліцію. Мене звати Марічка. Я хочу стати лікарем на тварин. Бо я дуже люблю тварин. Мій, мій пес е, дуже любить мене, а кіт дуже втікає. Але коли я йому мордочку е, е, чухаю, то він, то він так, е, так, при, е, так. Звати Іринка. Я хочу стати лікарем для дітей.
Хочеш лікувати дітей?
Так.
А чому?
Я люблю лікувати. І це дуже добра робота. Я Христина, і я хочу бути поліцейською.
Чому?
Мене звати Єва. Я коли виросту, стану лікарем. Щоб лікувати людей, щоб не були хворі. Я хочу вирости. Не знаю.
Не знаю. Ну?
Вчитись.
Вчитися. А,
Мене звати Павлінка.
так.
Я хочу бути пожежником. Пожежником.
Так.
Пожежницею. Я просто люблю. Мене звати Софія. Співачкою і вчителькою і танцюристкою. Мене звати Аня. Я хочу стати вихователькою, танцюристкою і співачкою. І ще я хочу стати художницею. Мене звати Корнак Настя. Лікарем.
Чому?
Доросла. Мене звати Надяна. Я хочу стати лікарем.
Чому?
Бо я люблю Співати.
Ще швидше.
Є молодці! Поплескайте собі.